Чи просто світ, наприклад, здурів, умовно кажучи, да? І всі вранці прокинулися і кажуть: ох, як ми ненавидимо тих росіянців, давайте влаштуємо проти них оту русофобію. Ні, це все наслідки того, що робить Росія. Звичайно, що Росія і її пропагандисти не хочуть це визнавати і ніколи це не визнають, бо тоді треба визнати всі негаразди, всі ті біди, всі ті підлості і війни, які влаштувала Росія за останні, як мінімум, 30 років на пострадянському просторі, за ті всі козні, які вона строїла і чинила у Європі. А якщо ми говоримо навіть про пострадянський простір, згадаємо Придністров'я, це 90-ті роки, згадаємо Південну Осетію і Абхазію, згадаємо Грузію і інтервенцію туди росіян, згадаємо Україну 2004 року, коли вони розказували про помаранчеві апельсинчики наколоті американським держдепом. Ну, звичайно, що згадаємо 2014 рік, захоплення Криму, сепаратистські настрої, утворення оцих незрозумілих ЛДНР, ЛНР і, звичайно, що давайте згадаємо 22-й рік, початок повномасштабного вторгнення. І це ми не говоримо про приховані різні операції, які Росія роками вела проти тої ж Польщі, проти Балтійських країн, проти європейських країн, підкуповуючи, корумповуючи їх чиновників і намагаючись зруйнувати цю структуру середини. То питання постає цілком логічне: за що ж любити ту Росію, якщо вона весь час свого існування в пострадянському просторі тільки те і робить, що нав'язує навколишнім сусідам якісь свої поняття, свої інтереси, просуває той руський мір.